Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, до нас сьогодні завітала красуня-чарівниця. А хто вона така? Нам підкаже загадка і ось ця картина. В садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Малята, яка пора року зображена на картині? Так, це осінь. Малята, осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому осінь називають золотою. Якого кольору листя на деревах, зображених на картині? Так, листя жовте, червоне, помаранчеве. Малятка, а ще осінь приносить також дощову, прохолодну погоду. Ось подивіться, як одягнені люди на картині. Люди одягнені не так, як улітку, тому що восени стає прохолодно. Люди одягають куртки, плащі, взувають черевики. Восени дощить. І якщо дощить сильно, то кажуть лє дощ. А якщо дощить слабо, кажуть, що дощ накрапає. Щоб захиститися від дощу, люди беруть парасольки. Дощик звучить крап, крап. Малятка, давайте разом покажемо, як дощик іде. Крап, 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 крап. Так. Також восени часто дме вітер. Тоді кажуть, що погода вітряна. Вітер зриває листя, і воно падає на землю. Ось подивіться, у мене є отакий букет з опалого листя. Ось який, бачите? Малята, а чи всі листочки в букеті однакові? Ні. Тут є маленькі листочки та великі листочки. Давайте роздивимось поближче, які ж листочки в цьому букеті. Ось ці листочки, подивіться, маленькі. Оце листочок з липи. Отже, він який? Липовий. Малята, якого він кольору? Він жовтий. А цей листочок великий, схожий на пальчики. З якого дерева? З каштана. Отже, він який? Каштановий.
А оцей листочок з клена. Отже, він який? Кленовий. Малята, якого він кольору? Кленовий листочок ще зелений. А ось подивіться, листячка з калини. Отже, й листячко яке? Калинове. Якого воно кольору? Воно червоне. Діти, листя падає на землю, люди ходять по ньому, і воно шурхотить. Шурх, шурх. Давайте разом скажемо, як шурхотить листя. Шурх, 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 шурх. Малятка, давайте разом покажемо, як дощик іде. Крап, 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 крап. Так. А осінній вітер співає пісеньку У-у-у, у-у-у. А зараз я пропоную вам пограти зі мною в гру. Я буду називати осіннє явище, а ви мені будете показувати, що воно вміє робити. 1, 2, 3, початок гри. Малята, яку пісню співає вітер? Правильно. У-у-у. Малята, а як шурхотять листочки? Так, вони шурхотять шурх, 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 шурх. Так, а яку пісню вітер співає? Так, осінній вітер співає у-у-у. А яку пісеньку співає дощик осінній? Осінній дощик співає крап, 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 крап. Молодці, малята! Ви дуже добре попрацювали сьогодні на занятті. До нових зустрічей!